Всім привіт! З вами JeKa KeNt. І сьогодні ми продовжимо грати в гру State of Survival. І сьогодні я вам хотів би показати, як працює навик швидкий розвиток. Е, почитаємо його опис. Е, як бачите, він покращує, пришвидшує е, будівництво і е, розвиток на двадцять відсотків. Тобто, якщо ми зараз з вами застосуємо цей простий навик, ми зможемо, наприклад, зменшити час покращення штабу або іншої будь-якої будівлі, і так само ваших якогось розвитку, якогось індивідуального напрямку. Дивіться, яким чином він працює. Ось на даний момент при покращенні штабу на двадцять дев'ятий рівень час, який буде потрібен для покращення нього, дев'ятнадцять днів п'ятнадцять годин. І дивіться, на даний момент ми з вами заходимо в бонус поселення, купляємо швид... бонус до прискорення будівництва. Ось ми його беремо. Використали цей бонус, він зараз у нас активний. Уже на даний момент при покращенні, дивіться, вісімнадцять днів. Тобто ми півтора, е, півтори дня ми якби скоротили. Тепер застосовуємо навик. І тепер ставимо на покращення і бачимо чотирнадцять днів. І використовуємо. І тепер він в нас не дев'ятнадцять днів, а чотирнадцять. Тобто ми за допомогою цього навика скоротили час нашого будівництва майже на п'ять днів. Це дуже солідний результат. Тепер розвиток і, наприклад, беремо якийсь навик, який теж буде набагато менше тепер. Буду, ну, застосовуватись і буде менше часу. І ще поставимо ще якусь будівлю, бо в нас діє навик і він буде швидше. Ну, наприклад, поставимо ще склад на покращення цю будівлю. І, як бачите, ось результат цього навику. Ми з вами штаб зменшили час його покращення на цілих майже п'ять днів. Це дуже суттєво, коли ви намагаєтесь дуже швидко ваше поселення вивести до, наприклад, тридцятого рівня штабу і дуже швидко хочете розвиватися. Тому ось таким чином працює даний навик. А всім, кому понравилось дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.